Привіт всім! Показую сьогодні ще свій закуп Lidl. Така маленька водичка, вона там щось злотку з копійками стоїть, сок яблучний. Це взяла по дорозі пила. Шоколадки святечні по 4 з чимось, там майже по 5 злотих. Такі новорічні, але ще не дала племінниці подаруночок. Ну і своїм дочечки з хлопцем теж буде. Для гельки взяли для собачки такий корм Рафі. Дуже і кіт, і собака в мене люблять цей корм. Взяла з воловиною, це з говядиною по-нашому. Так, для нас взяла на бутербродики, на чорний хлібчик з масличком. Таку рибку червону, 10 злотих, там 100 грам. Чи 11, щось таке. Ні, по-моєму, 10. Так. Для Тімчика котика взяла такий ще корм м'який. Іноді він просить трошки. Тімич! Поздоровайся, де ти там лазиш? Ой, ладно, а вон пішов до віконечка. Кормчик тобі принесли. Так, і ще для нас взяла камамберт, сир з журавлиною. Такий можна на пательню 3-4 минутки, можна до духовки і можна на гріля. Ну, я, напевно, просто до пательні. Може, на завтра тут два сира і журавлинка там. От, побалуватися на вихідні. Для гельки ще взяла такі присмаки. Там з омега-3 вітамін Е. Там одна в день на неділю її така пачка. Для Тімича ще взяла його улюблені Дремс. Ой, щось вони там в Лідлі 16 десь злотих стоять з сиром. Такі взяла. Тут 180 грам. Так, і ще для Тімчика <laughs> таку ленту взяла. Палюшки, палички рибні такі. Теж одну в день даю йому вечором, цьому котику. Тут їх 20 штук. Коротше, до кінця місяця йому цього хватить. І ще взяла для моєї мами такі королева wśród wszystkich babci. Ага, королева среди всех бабушек. Тима, що ти хотів? На окошко вон поліз.
Ну, там машини, мабуть, їздять, цікаво йому. Коротше, це щоб моя дочечка їй подарувала. Це буде скоро день бабці. І, в общем, на це свято. Ага, вот є на календарі написано. День бабці у нас 21 січня і 22 день дядка. Ну, взяла на день бабці. Бо дядик у нас зараз в Польщі, але далеко. А бабці дадуть. Коротше, щось там по 9 злотих чи що, таку кружечку, до кружечки така ще ложечка. Там їх щось по 2-3 варіанти. Всіх і для дідусів, і для бабців є. По два, по-моєму, два вида для бабців. Все, і два вида для дідушек. Для дідусів. Така ложечка. Там найлепша бабця на світі. Ой, така дуже мила золота ложечка. Це буде під цю кружечку. І чехол теж такий для окулярів. Бабця видить wszystko. Бабця все бачить. Угу. Вот. Воно там все десь по 10 злотих в Лідлі стоїть. І по два вида. Ну, я взяла таке такими квіточками. І для нас взяла пельмені. Пельмені з м'ясом курчака, і там ще є свинина, говядина, лерпеніна, воловіна. А я взяла куріння. Зараз уже водичку поставила, то повечеряємо. І взяла три пачки, бо теж вони щось там 11 чи 12 злотих. І сьогодні акція, промоція, то вони щось там виходять в районі до 10 злотих, 9 чим-то чи що. Взяла три пачки. Що і зараз зварю, одну на заморозку і одну ще супчик зроблю пельменьковий. Супчик з пельмені. Люблю теж такий. Такий закуп получився на 139 злотих. Вот. Щось хотіла ще подивитися. Ага, да, оці ложечка, чашечка і чехол для окулярів по 9,99 все стоїть. Вот. Тімеч, ну куди ти ще залізеш? Ну, котики такі котики. Ладно, дякую всім за лайки, за перегляди, за підписки. Пока.